Всіх вітаю! Сьогодні неділя і ми вийшли прогулятися в ліс з моїми пенсіонерками. В такий wood, пише wood, ніби ліс. От карта лісу, декілька озер, дитячі площадки. Тут visitor center. Щось можна купити. Чай, напевно, якісь солодощі для дітей. Так, тут дуже багато людей з дітьми, з собачками. Сім'ї приїжджають, якось проводять час. Ну, подивимося, що тут є. А це така кормушка, годівниця, верніше, для птахів. Цікаво, зроблена з дерева. Це є парковка в цей парк. Люди приїжджають, ставлять машини. Година коштує 2 фунта 30 копійок, щоб годину тут простояти машиною. Який колишній мікроавтобус Volkswagen. Старенький. А тут побачили такі, проходять уроки стрільби з луком. Не знаю, як по-українськи лук. Віталік, як то буде стрільба з лука по-українськи?
Тут пише archery.
Archery, але лук. Оце лук.
Archery це стрільба з луку.
Да, але лук це ж не буде по-українськи лук.
Так і буде лук. Не знаю навіть.
Нічого собі.
Лук.
Інтересно. Так, прицілилась. Вон туди вона десь знов достає стрілу. Вони, мабуть, тренуються. Які люди молодці, знаходять собі хобі і не сидять на диванах, не дивляться телевізори зранку до ночі. А йдуть, стріляють або ще щось роблять. Це якийсь клуб. Так, мої вже десь пішли. Як ми тут будемо?
Це дуже трудно.
<laughs> Ні, наші пенсіонерки тут не пройдуть.
Ну тут іди сюди.
А вон там може більше, там де тут, може там де менше.
<laughs> Треба їм шукати переправу.
Баба довгі ноги має.
Так.
Там де є ще море, як називається.
Ну, вспоминайте молодость.
Кладочка.
Тут є якась
Класно.
кладочка.
Ні, на цю треба йти.
О!
Я на тій боюся. Давай мамі руку.
На цю вставай. Давай вставай.
Ну, як це.
Дрова нас би забрали, почистили б. Нас би таке не лежало.
Ну,
Бо забрали б на дрова, порізали б, і ліс був би чистий.
дуже гарне дерево. Я то люблю по таких лісах ходити. Свіже повітря
32 по 19, бачите, двоє померло, в честь них поставили лаву.
у лісі, щоб хтось ішов і собі сів відпочить.
Ну, маленька на цю кладку і піти.
Так, тут вказівники, куди йти.
Чуєш, песики?
Ну, кладочка гарна. Дивіться, і посеред лісу стоять мусорки, смітнички. Ага, це не смітнички, це для собачих какашок. Пише, що, будь ласка, прибирайте після своєї собачки. І пише, тільки для собачих, ну, ніби какашок. Такі смітнички. Все так культурно пороблено. Так, а тут вже ми зараз будемо виходити до гарного озерця з лебедями. Озерце з лебедями. А я думала, що це лебеді.
Ні, це не лебідь.
Я думаю, що лебідь.
Є чорний лебідь, але це не лебідь. Це гуси.
Так що ви гуси.
Гуски шиплять. Ні.
Гуси не кричать так, як ти.
Шиплять, шиплять.
Я щось думаю, що це лебідь.
Ні, які ж це лебеді. Вони маленькі для лебедів. Дивись, виходять.
Вони ще ж молоді просто.
Прямо на це виходять на сушу.
Близькі в них спереді ці. Які груди, яка грудинка гарна.
Ну вони не дикі. Бач, як я близько підходжу і не втікають.
На що воно тобі? Що знімає? А як миють? Знаєте, як миє? Дивіться, як миється та з оранжевим клювом. Бачите, як миється з оранжевим клювом? Дивіться.
Ми колись такі в селі тримали.
Де зимне вони не бояться.
Геть з оранжевим клювом. Але бач, вода зразу з нього спадає.
Чайки от плавають по воді.
Що воно така густа. Та йдіть ближче, що там стало?
Та не хочемо було йти.
Та яке болото? Все рівно потім треба капці мити.
Чуєте, бачите, там чайки оце плавають. Теж в воді.
Ну це якась інша.
Ох, які красавчики. Це чайка.
Шукає рибу.
Вона рибу хоче.
А, оце чайка. Ну, чайка літає.
О, бачиш, як воно приземляється?
Ну, все, все. Все, бачите?
Тут зразу за озером така величезна дитяча площадка з різними качелями, спускалками. Все з дерева зроблено, в основному все. Ціла купа дітей. Скільки чайок літає біля озера. Ну і знов таки покажу вам оцю лавку. А я йду далі, далі в ліс, доганяю своїх пенсіонерів. До цих лавочок, бачу, тут дуже багато. Бачите? І приносять всякі вазончики, ленточки. Таке. Ну, це хороша культура. Хтось помер і в їхню пам'ять ставити лавочку, щоб хтось міг, люди могли сісти, відпочити. А тут подивіться, які ворота. Тут роздоріжжя і отакі дерев'яні ворота. Одні, потім другі. І собачка гарна. От дивіться, пенсіонери казали, що їм болять ноги, а вже так далеко зайшли, що я їх не можу догнати. Ага, от вони повирізали весь цей ліс і насадили нових саджанців в цих трубочках. Так багато. І обгородили цими вирізаним лісом, цими гілляками, щоб ніхто не ходив, а ніхто не ломав. Мудро, мудро роблять, дивіться. Маленькі. Щось там є, чи воно приживеться, чи ні. Не знаю. Ну, оце якесь краще виглядає, це так ніби вже прижилося, це, мабуть, буде рости. Деревцятка молоденькі. Які хороші качелі. Площадки для дітей. Все з дерева зроблене. На підлозі така тирс, такі опілки чи тирса, як це? Да, щоб було м'яко падати. О, тут якісь музичні інструменти. Так, хто вміє грати? Бабульки.
Ніхто.
Це гуслі.
Ну, ти знаєш?
Ну, дітям тут є де побігати.
Получається, це он Макдональдс
Ну правильно, бо ти дивишся, які червоні, які сині, давай.
А ну, давай, ти вже потренувався?
А ну.
Ти вже потренувався? Давай показуй.
А ну зараз.
А ну, дві червоні.
А що, Twinkle, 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 twinkle.
Давай twinkle, twinkle.
А ну зараз.
О, жовтий.
Треба трошки швидше. Так. Тут дуже гарний звук, такі дзвінки.
А ну дерев'яні зараз робить.
Придумай сам мелодію. Ану, маестро, зроби звук. Віталік, зроби такий весь звук, от той, що ти робив. Які хоч каруселі є. Що хоч для дітей.
Розвага для дорослих.
Що ми сьогодні готуємо на обід? Хліб будемо запікати в цій духовці ніндзя, а в іншій картоплю і корінь петрушки. Картоплю посолили, поперчили, дали трошки паприки, так само петрушку. На які програми ми ставимо?
Ну, air fry.
На Air Fry.
Там 200, 23 хвилини.
Скільки градусів? 23.
23, 22, це буде менше картоплі.
І потрібно буде помішати десь через 10 хвилин. Так. А хліб?
А, чекай. Мені
Що потрібно?
треба було
Що потрібно було?
нагріти.
Перед тим нагріти? А чого?
Ну, тоді воно краще буде.
Що буде?
Краще буде готуватися.
Да?
Щоб нагріти.
То на яку програму?
Та не любу, просто пару хвилин прогріти.
Ага.
Тоді
На любу програму на високу температуру, да? А хліб буде тут пектись. Ще буде м'ясо. Біф.
м'ясо на сковородці.
Це на сковородці. Біф то це телятина. 3 стейки, 4. А хліб ми печемо дуже швидко, там
Це інше.
на пару хвилин тільки, на 6-7 хвилин.
Тут мені треба розігріти, розігріти.
Все, прогріли, тепер нарізаємо в гарячу. Програма Air Fry на 22 хвилини. Тим часом я наріжу салатику свіженьку і розмішаю сметанкою. Ще раз. О, воно вже майже готове, дивися. Майже готове. Все.
Нагрілося.
Ставимо хліб пектися. Ніндзя нагрілася.
А тут вже готується м'ясо, стейки. Скільки потрібно їх жарити?
Ну, 5-7 хвилин.
5-7 хвилин. Тут розігріваємо масло маленьке.
Дальше трошки мала. Треба на маленьке.
А кіся має там що їсти? Сипни мені.
Ні.
Ну що ти нікає?
Бо я не хочу мої свої руки мити після того.
Я сипну масло з чесничком.
Я зараз точно питаю.
Який запах.
Ліза, твоє вже готове. Да, Ліза, де твоє? Тарілочку, де?
Край, а не тут. А їй добре прижарилося?
Добре, ну, мама не скаже.
Це вже скільки? Десь 6 хвилин.
Давай точно. Ліза, давай сюди.
Я тобі там дала. Еля, Еля.
І ще зверху тим соусом.
Бачиш,
Зверху поливається. Мені остав там ложечку цього соусу.
Де скільки? Даш тобі? Де скільки не дасть.
Зверху поливається цим соусом з чесничком.
Що ти хочеш?
Який запах!
Зараз, зараз, це вже готове м'ясо.
Картопелька вже готова. Як вона виглядає апетитно, рум'яна, запечена з усіх бочків. Хлібчик вже готовий, можна доставати. Картопелька для мене осталась, залишилася.
Таке?
Ну.
От що вийшло.
Просто мені кажеться, що таке. Руслан таке буде.
Мені добре.
Я попробувала.
Ну на що мені правда, у мене є.
Теж було м'ясо. Теж треба жувати. А може м'ясо було?
Бо пересушене. Він бачиш, воно немає крові, бачиш, воно пересушене. Руслан ще гірше.
Які мадмазелі на старості років їдять з ножом і з вилкою.
Да.